Тому, ще десь днів 10 тому, неодноразово наполягали на тому і звертали увагу Генпрокуратури, що не може Янукович проходити як свідок. Зверніть увагу, реакції від Генпрокуратури немає. Тобто, що би сьогодні мало відбутися? Сьогодні би слідчий Генеральної прокуратури мав би зачитати обвинувачення Януковичу, позаяк вже була можливість така, принаймні, спілкуватися, тоді би все стало на свої місця. Це перший момент в цьому, і тут немає сумнівів в тому, що Янукович мав виступати тут як обвинувачений і давати там чи не давати, це вже друге питання свідчення, тому що у нас є процес заочного засудження, нічого не заважає зараз справу його передати до суду і взагалі винести вирок. А вже далі шукати, вимагати видачі Януковича і рано чи пізно його все ж таки посадити у в'язницю. Ключовий момент другий. Ще минулого тижня з ефірів я казав чітко і готов був посперечатися навіть з ведучими, що ніякого допиту Януковича не буде в той чи інший спосіб. Не питання, в який це спосіб і як це було зроблено. Ми ж прекрасно розуміємо про те, що якийсь джокер в нього тут в рукаві є. Я маю на увазі, що щодо співпраці, це те, про що сьогодні вже говорили мої колеги, щодо співпраці, по суті, з нинішньою владою. Як тоді, так, по суті, відбуваються якісь деякі речі і зараз. От Ігор тільки що розповідав про те, що беркутівці працюють багато зараз в нинішній Нацполіції. В нас якраз ми працюємо в одному комітеті. Якраз 2 тижні тому було засідання щодо ходу розслідувань справ проти Майдану, які були, де були запрошені і представники Генпрокуратури, на жаль, не прийшли, а там МВС і СБУ. Так, для того, щоб громадськість нарешті знала, так, а що ж там насправді відбувається. Нічого нового ми не дізналися, крім деяких дуже цікавих речей. Наприклад, заступник Косюка, це та людина, керівник Беркута Київського, які, власне, і розганяли студентів 30 листопада, так, дехто Дедюк на сьогоднішній день очолює новостворений, по суті, Беркут, так, який просто перейменований. І тоді заступник керівника Нацполіції дуже дивно себе повів, він сказав, що він не дуже знає цю ситуацію, він розбереться і надішле нам відповідь, проведуть розслідування, як же так сталося. От відповідь його була просто фантастична. Вони провели, і ніяких проблем в тому, що він очолює, Нацполіція не вбачає. Все, крапка. Незважаючи на те, що, до речі, не треба віддати належне Генпрокуратурі, вона висувала протест щодо його роботи в органах внутрішніх справ, але рішенням такого ж кишенькового суду його було поновлено на роботі, він собі спокійно далі працює. Розумієте, ми сьогодні побачили дуже ключовий момент. Перевід Януковича у свідки, так? І дуже велике занепокоєння викликає тепер майбутній вирок. І щодо самого Януковича, і хочеться подивитися все ж таки на реакцію Генпрокуратури, яку попереджали про це, яка мала всі важелі і можливості це зробити. Так? Так і на взагалі вирок щодо цих беркутовців, так і долі інших співучасників на Майдані. Я вже демонстрував відповідь пана Авакова мені на звернення щодо того, чи ідентифіковані всі, хто був тоді. Ви знаєте, що було написано в цій відповіді, і її підтвердив заступник начальника Нацполіції, що це зробити неможливо, позаяк всі